Всім привіт. Так. Сіно ми згорнули. Одну кучугуру нагорнули. Таку файненьку. Ось це мої барабойчики. Ось. Це тут відкосив Ігор просто, щоб город не сіялося. Ось. Згорнули, треба буде зараз забрати сінце. А там буде видно. Нашим козулькам, мазулькам хай там буде сінце. Файне таке м'ягеньке. Аж ну-ну. О. Та й такі то справи. Завтра треба сапу в руки і бігом на город. З самого рання сапати. Все підрати. Буряки треба пересапати, грядки пересапати, моркву пересапати, все треба сапати. Роботи повно на городі. А то сказали, що в мене город дуже зарощений. О, що в мене дуже город зарощений. Хоч то я так не вважаю, але люди лучше знають. Так, он ще одна купа. І ось ще одна. Таких три здоровенних купі буде фурчена сіна. Ось так. Треба його забрати і скинути в стодолу. Ось привезти, нагрузити на фуру, згрузити і сховати в стодолу моїм козулькам-мазулькам. Ось так. Так що ось такі то справи. Ми будемо члапати додому. Та й таке то. Що, завалилося, да? Ото вредне. Ось. Буде файна фірчина сіна. Ось так це Ігор покосив стільки. Сам розкидав. Ось, а я бігаю з телефоном і знімаю тільки так. Я така. Я не люблю робити, я тільки керувати. Забирай майку свою. Ось такі то справи. Шипшина цвіте, бузина цвіте. Красота. Тепленько, файно, не жарко. Десь 25 є, напевно.
Потепліло. Значить, точно завтра
Може бути. Передають на завтра в нас грозу і навіть град там писало. Але як воно буде, не знаю. Ладненько, я вам поставлю паузу.
Ось, а вдома покажу, куди будемо ховати сіно. Ось таку фурчину сіна привезли. Ось так. Ігор, поліняки там з-під колеса забери.
Зараз я побачу.
З-під колеса. Ось так ми ховаємо сіно. Зараз я оберну камеру. А ось так стільки привезли. Ну, воно не допкане. Ми його так легенько вкинули. Ось, це в мене ж такий тюк великий. Тут ще є три великих тюки. Це ще в мене 33 чи 34 тюки сіна осталося минулорічного. Такого гарненького, воно гарне, зелененьке. Гарне сіно. Ось. Так що ось таке то ще осталося. А це вже стільки накосили. Там зверху, вон де під самий верх забито. Так що сінця ми трохи вже запасли козулькам моїм. Ось. Ні, не пройде.
Ні, не видно.
О. От тепер пройде добре. Ось так. Таке сінце гарненьке, зелененьке. І вже в нас стодолі. Це з-під города привезли Фурченку таку сіна. Тут його трошки є. І вже Богу дякувати, що стільки є. Зараз ще Ігор підзбирає те, що тут. І мені закине, я підмету. І усе. І вже ті, що сіна покосили, вже всі сховані будуть. Тепер можна друге косити. Зараз я візьму віника підмету. Та й усе. О. Та й таке то. Та й буде порядок, трактора підженем. Поставимо на місце. О. Кидай, кидай я зараз. Такі з довгою ручкою вила у нас є спеціально для сіна і соломи,
Для погрузки, для подачі.
щоб було добре грузити, щоб було подавати добре з довгою ручкою.
Ручка тоненька, легенька.
Це такі одні вила є. Перші, як на вулиці возили, всі ходили до нас, брали.
І всі ходили
Як було худоби багато, люди тримали. То в основному всі сусіди приходили. Дайте ну ті довгі вила свої. В них дуже зручні зуби, гарно залізають в сіно. Бо є якісь такі зуби, що ну ніяк не можна його в сіно встромити. А це файно залізають і з ручкою довгою. Так що ось таке то. Ладненько.
ручка.
Ручка майже під 3 метри. Угу. Так що ось таке то. Було діло, колись ми грузили здорові машини соломи. Я на машині розкладала, боялася, ноги траслися, потім злізти з машини не можна було ніяк, боялася. <laughs> Ну, а зараз вже все. Все добре. Так що ось таке то. Всім всього самого хорошого, миру, спокою, затишку. Хай всіх все буде добре.